Мої вітання. Це марафон на телеканалі TV7+. Ми продовжуємо роботу в прямому етері і більше про найактуальніші події ви дізнаєтеся саме з нашого марафону, тому залишайтеся з нами і на інформаційних платформах, доєднуйтеся до онлайн-трансляцій на YouTube-каналі, а також на офіційній сторінці у Фейсбуці телеканалу TV7+. А от про дайджест подій, що стосується лінії фронту та війни в Україні, поговоримо із військовим експертом. Петро Черник доєднується до нашого етеру. Вітаю вас, пане Петре, слава Україні!
Героям слава!
От давайте ми дійсно таким дайджестом за цей робочий тиждень пройдемося. І понеділок розпочався насправді із приємних новин, тому що ми побачили, як зруйнувався Керченський міст. Ну, принаймні, там побачили бавовну, пожежу і, власне, наслідки цього. Враховуючи ті руйнування, які ми побачили, наскільки це може призупинити військову логістику Росії?
Давайте ми будемо тверезими. Те, що бавовна відбулося на цьому мості, це прекрасно. Це дуже серйозний удар персонально Путіну, іміджевий, бо це його велика дитина, це взагалі символ усієї путінської Росії. Але Росія накачувала півострів Кримський півтори року найрізноманітнішим озброєнням. І сказати, що отака от бавовна, яка поклала під воду всього-навсього одну автомобільну секцію, абсолютно недоречно. Плюс зберігається залізнична нитка, а насправді найголовніша вона. Так, до прикладу, звичайна вантажівка КАМАЗ чи Урал може брати на борт у межах десь до 50 снарядів 152 міліметрів. А 50-тонний залізничний вагон може брати 500 таких снарядів. Це неймовірно багато. Якщо розуміти, що штатний ешелон в межах від 30 до 50 вагонів, а на день чи на добу може бути кілька таких ешелонів, то за півтори року вони таки наситили воєнний кримський плацдарм доволі великою кількістю озброєння та техніки. Звичайно, ця друга ластівочка, бо це друга ластівочка, котра прилетіла по Кримському мосту, не може нас не тішити. Але щоб по-справжньому логістика була закрита, треба, щоб пішло під воду кілька секцій, а бажано кілька кілометрів. А це неймовірно складне воєнне завдання. І найголовніше, щоб вони хоча б півроку, хоча б мінімум не могли це все відновити. От тоді дійсно оце все угруповання, котре є на півдні, воно живиться із Криму, почалося би задихатися. На цю хвилину це більше ідеологічний і політичний акт, аніж чисто воєнний.
На ваш погляд, от, власне, як ідеологічно і інформаційно повпливала ця бавовна на росіян в Криму? Тому що ми побачили, як вони ринулись виїжджати через тимчасово окуповані території, які там були затори, ну і вони і зараз продовжуються.
Прекрасно. Чим більше буде страху і паніки серед місцевого населення, особливо те, котре заїхало після окупації, тим краще. Ми дуже добре усвідомлюємо, що як тільки ми повернемо Кримський півострів, а це станеться, ми будемо змушені мати справу з тамтим населенням. Це буде дуже серйозне завдання і дуже серйозний виклик для нашої державності. І для того, щоб оці ризики знизилися якомога більше, чим більше їх покине Кримський півострів, тим краще для нас.
У Криму також було неспокійно цього тижня на військовому полігоні. І кажуть очевидці, що детонує там і досі, а фактично йде уже друга доба після бавовни. Ситуацію окупаційна влада каже, що стабілізує за день-два. Насправді, якщо говорити про таку масштабну бавовну, як ми бачимо, про таку масштабну детонацію, яку зброю Україна може для цього використовувати, чи це виключно далекобійні ракети?
Я буду дуже уважний в оцінці, що ми можемо використати, що ми використали, чи хто це використав. Я трошки таку вдамся у невеличку гуморинку, якісь добрі іншопланетні сили вирішили забавовнувати оцей склад із боєприпасами. І давайте ми не будемо аж так багато концентрувати уваги навколо цих добрих іншопланетних сил. Даруйте, що я, може, десь так іронізую, але саме так треба ставити питання, чому не повинен противник ні розуміти, ні знати, в який спосіб досягнуто оцієї бавовни. А направду бавовна дуже серйозна, уперше із початку війни таких масштабів. Це є свідченням того, що технологічний аспект цього явища серйозно зріс. І це не може не тішити.
Чи має змогу зараз Росія посилювати протиповітряну оборону на острові?
Буду дуже чесним в своїй оцінці, протиповітряна оборона краща, ніж у Москві. Щільність і якість усього їхнього ешелонового прикриття є дуже високим з засобом радіоелектронної боротьби. Вони там розташували найкращі комплекси, які мають, починаючи від С-200, 300, які вже є доволі старенькі, закінчуючи навіть найновітнішими розробками, які обчисляються у штучних одиницях, таких як С-500 «Тріумфант». Не кажучи вже про такі нижчого порядку комплекси, як 9К-37 «Бук», 9К-32 «Оса» і тому подібне. Наситили максимально, як тільки можуть. Ну, але бавовнування показує, що не все так у них там добре. Вони самі зараз ламентують на своїх майданчиках, що як мінімум 17 українських дронів або збито, або ухилено від цілі засобами радіоелектронної боротьби, і це протиборство буде тільки наростати.
Дійсно, хай продовжують палити там, де ще не попало, скажімо так, уже цитатою, яка закарбувалась в нашій пам'яті. Також цього тижня відбулася зустріч у форматі «Рамштайн», чергова зустріч в онлайн-форматі. Міністр Резніков говорив про те, що пріоритетом було постачання зброї та обладнання, які терміново потрібні для наступальних дій, і також заінтригував новими ініціативами. Як ви оцінюєте результати цієї зустрічі?
Саме ця 14-та зустріч абсолютно штатна і лінійна. Те, що вона не проривна, основною ознакою маємо її офлайн режим, тобто, точніше онлайн, даруйте. Те, що все відбулося у віртуальному просторі, бо по-справжньому проривні майданчики, скажімо, як танковий майданчик, котрий був у лютому місяці, вони завжди очні. Але і це потрібно. Пам'ятаємо, що виготовлення зброї – це рутинна робота, навіть найдосконаліші плани потребують уточнення. В ході роботи конвеєра виникає найрізноманітніша велика кількість всяких питань. І от я думаю, оці питання якраз і потребували уточнення. Звірка годинників, в першу чергу по боєприпасах, до усіх різновидів зброї, яку ми маємо, ну і, звичайно, системи протиповітряної оборони, а також дрони.
Але стало відомо вчора про новий пакет військової допомоги від Сполучених Штатів Америки на суму в 1 мільярд 300 мільйонів доларів. І повідомляється, що до його складу входять 4 ЗРК «НАСАМС», також обладнання для розмінування та безпілотники. Чи можемо говорити, що у цьому пакеті військової допомоги був акцент на ППО?
Ну, я би не сказав акцент, знову ж таки, це лінійний пакет. Чогось особливого такого, що ми би дуже мали на ньому акцентувати увагу, ми не побачили. Звичайно, все потрібно, зброї багато не буває. Чим більше, тим краще. Але справжній прорив буде той пакет, де з'явиться MGM-140, маю на увазі ATACMS, або коли вже буде F-16. Оце дійсно буде проривний крок уперед.
А от, власне, щодо безпілотників Switchblade, що це за безпілотники? Чи вони вже були в Україні раніше?
Дуже давно, ще у червні минулого року наші оператори уперше стали до навчання на ньому. Це доволі непоганий безпілотник із радіусом дії десь у межах до 10 кілометрів, доволі швидкісний, може рухатися зі швидкістю до 100 кілометрів на годину, може перебувати у повітрі десь у межах до 6 годин, запускається буквально однією, максимум двома людьми, може переноситися у рюкзаку. Це така собі дуже такий цікавий прибор для полювання за технікою противника абсолютно усіх класів. Ну, немає даних, скільки там бойова частина, але я думаю, це десь у межах 2-3 кілограмів, не більше, але цього достатньо, щоб повністю знищити вантажівку чи ушкодити БМП, БТР чи навіть танк.
Щодо засобів виявлення безпілотників та радіоелектронної боротьби. Давайте спробуємо глядачам пояснити, як це працює і от чи ці системи РЕБ зараз дуже необхідні нашим захисникам на фронті, тому що кажуть, що окупанти вже мають ці системи і блокують роботу дронів наших ЗСУ.
Окупанти завжди її мали. Тобто окупанти давно приділяють увагу засобам радіоелектронної боротьби, є в них найрізноманітнішого класу ці станції. Що таке радіоелектронна боротьба? Будь-який Безпілотник керується по радіопроменю. Взагалі радіоефір – це така тканина, яка зіткана навколо нас в абсолютному значенні. Вона є скрізь і всюди. Це найскладніша частина взагалі науки як фізики. І от кожний отакий апарат має свою частоту і ще найрізноманітнішу кількість змінних. І оці змінні для того, щоб перервати зв'язок із цим безпілотником і покликані здійснювати інші засоби радіоелектронної боротьби. Повірте, це настільки складна наука, що навіть люди, котрі опановують її в межах класичної освіти 5 років, не зразу стають спеціалістами. Треба ще добра десятирічка, щоб тільки в одному кластері, бо тут є дуже багато різновидів цього радіоелектронної боротьби, стати спеціалістом. Але і в нас тут є певні успіхи, і дійсно це чи не найголовніша компонента протиборства. Чому? Тому що абсолютно вся війна, котра зараз є, відбувається в радіопросторі. Від команди розрахунку артилерії, який дається по радіозв'язку, до управління з відділенням на БМП, яке також мусить тримати зв'язок із своїм командуванням, знову ж таки, через радіочастоти. Тому дійсно це дуже серйозна частина протиборства, і помаленьку починаємо виходити на паритет. Хоча, направду, в цій частині поки що противник має ще часткову перевагу. Але якщо ми кожен день стежимо за зведеннями стосовно втрат противника, то в самому низу є таке явище, як спецтехніка. Оце якраз воно і є. І знову ж хороші новини полягають в тому, що у частині винищення спецтехніки за останні тижні ми дуже зробили великий крок вперед.
Ви згадували про те, що проривним пакет військової допомоги буде від США, коли ми побачимо ATACMS або побачимо F-16. Але цього тижня в інформаційному просторі України шириться інтерв'ю Марка Мілі, генерала армії США, і, власне, він каже про те, що в контексті нинішніх контрнаступальних дій України ключовими є засоби ППО, а не винищувачі. І він заявляє, що для України найбільш економним і дієвим способом захистити небо – це не з повітря, а з землі, за рахунок систем ППО. Чи можете ви з цим погодитися?
Я поясню, чому він так говорить. Я не буду висловлювати якусь позицію за чи за якусь позицію проти. Вони не прийняли рішення по авіації. Якщо вони не прийняли рішення, то вони мусять займатися штатною дипломатією. Це є класична штатна дипломатія. Вони не можуть мовчати. Вони мають щось проговорювати. І оце є просто ритуал, словесний воєнний ритуал. А в частині вартості, ну то установка ППО МІМ-204 коштує 200 мільйонів доларів. Одна машина, підкреслюю, одна машина. F-16 коштує 50 мільйонів доларів. Тобто одна машина МІМ-104 «Патріоту» коштує як 4 винищувачі. Ми ж розуміємо, що ми маємо мінімум батарей, мінімум 4 машини. Це те, що ми знаємо. Я думаю, їх є суттєво більше. Беремо і калькулюємо, і доходимо до висновку, що у частині вартості є дорожчим, а що є дешевшим. Знову ж таки, повторю власну позицію. Ні за, ні проти. Це дипломатична риторика, допоки не буде прийнято рішення надавати авіацію. Чи це рішення? Упевнений на 100%. Питання лише коли і яка кількість машин. Треба якомога більше. Якщо зразу будуть 24 машини, то це буде величезний успіх.
Цього тижня Росія вийшла із зернової угоди, і після цього ми бачимо кожну ніч страшні обстріли півдня нашої країни. Це Одеса, Миколаїв і так далі. І бачимо вже знищене українське зерно та їхні атаки на порт. Фактично відновилася морська блокада. Чи якось ми можемо захистити, чи може Україна захистити свої морські шляхи?
Морські шляхи ми захистити не можемо самостійно ніяк, у нас немає повноцінного флоту. Це дуже серйозний момент. Очікувано від нашого ворога такий крок. Як тільки вони сказали, що вони вийшли з зернової угоди, те, що буде удар по портах, є абсолютно логічним. Вони це робили рік тому перед підписанням цієї першої угоди, вони це зробили зараз. Вони вважають, що в такий спосіб зможуть заставити нас, українців, сісти з ними за стіл переговорів. Вони страшенно потребують стратегічної передишки. Однак у цій фазі війни, як казав останній командувач УПА Василь Кук, перемовини з ворогом триватимуть рівно на довжину автоматної черги. Рано чи пізно їхня капітуляція буде оформлена. Немає війни, яка би не закінчилася якимось документом. І ця війна закінчиться якимось документом. Питання ж лише хто і в який спосіб, і які пункти, і як взагалі буде виглядати цей документ, буде з їхнього боку підписано.
Ну, власне, ми бачимо, що вони атакували зерно, яке мало постачатися до Китаю. На ваш погляд, чи ми побачимо якусь реакцію наших західних партнерів або реакцію Китаю, тому що насправді тут уже питання в продовольчій безпеці всього світу.
Реакція буде, але яка, мені дуже важко спрогнозувати. Я поки що собі не уявляю, що може бути повторена, скажімо, така операція 1987-2008 року у Перській затоці, як Ернест Віл, коли іранські військово-морські сили заатакували конвої із нафтою, яка рухалася із Кувейту. Американці дуже мляво на це відреагували, не хотіли їх захищати, але Кувейт сказав, що звернеться до Радянського Союзу за допомогою. Радянський Союз точно би ту допомогу надав, і дійсно почали екскортувати важкими ескадренними міноносцями. Навіть були повноцінні морські бої з військово-морськими силами Ірану. Чи вдасться до такого кроку тепер колективний захід, складно дуже сказати, тому що це вже буде прямий вогневий контакт з Російською Федерацією, а це вже може бути привід до значно вищої ескалації у ядерному сенсі у тому числі. Я думаю, зараз вся експертне середовище долучених до цього країн обмізковують Яку відповідь дати? До речі, ця відповідь може бути несиметричною, і ми її зараз можемо навіть не побачити. Це може бути нарешті, можливо, це одна з версій, я не знаю, як буде насправді. Може, нарешті вони відважаться накладати санкції проти сектору, який поки що під ним не перебуває, скажімо, ядерна енергетика Російської Федерації. Не забуваємо, що американці мають суперкомп'ютери, які не має ніхто. Можливо, ми побачимо якісь атаки на систему їхньої критичної інфраструктури. Все зараз, абсолютно все зараз у стратегічному сенсі перебуває у цифровізації. Тобто відповідь точно буде, якою не скажу. Чи це дошкульний ляпас самому Китаю? Так. Китай теж може прорефлексувати, але направду треба набратися терплячки і почекати на цю відповідь, що вона буде неминуча.
Тоді будемо чекати і стежити. А от щодо ситуації на лінії фронту, ми маємо зараз заяви Сирського про те, що ворог цього тижня перейшов у наступальні дії на Куп'янському напрямку, і туди він стягує активно сили. Також стягуються сили в районі Бахмута. І минулого тижня ми з вами говорили про те, що Бахмут під вогневим оточенням, пояснювали глядачам, власне, що це. Зараз ми чуємо офіційно від Генштабу, що Бахмут на півоточенні. Оті додаткові сили і засоби, які Росія стягує, чи можуть вони вплинути на позиції наших захисників?
Війна – це шлях обману, і війна дуже динамічне явище. Ми вже маємо підтверджені випадки, коли одні ті самі позиції за кілька годин переходили з рук в руки. Тому може бути дуже по-різному. Чому? Чому саме на цьому плацдармі, на Куп'янському і Бахмутському, а вони направду між собою зв'язані? Бахмут для них уже політична проблема і політично-ідеологічна навіть, і навіть психологічна. Чому? Вони оголосили на весь світ, що вони його взяли. Оголосили. Путін навіть нагородив там якихось їхніх героїв за взяття Бахмута. І уявіть собі, що угруповання у Бахмуті російське буде або знищене, або ще гірше уполонене. Вони не можуть цього допустити. Концентруються на найбільш близькому до Бахмута Куп'янському напрямку з дуже простою метою – відволікти наші сили і засоби саме із Бахмуту. Чим це все закінчиться, спрогнозувати дуже важко. Ну, це ворожбитство на кавовій гущі. Але давайте підемо від протилежного. Якщо ми поза 10 місяців тримаємо ці стратегічні пункти, відбиваємо їхні атаки і навіть маємо деякі успіхи з просування уперед, то не вартує нам зараз посипати голову попелом чи умирати наперед. Знову ж таки, зберігаємо здоровий глузд, холодний розум і терплячість. І все буде по-нашому.
Дякуємо, пане Петре, що доєднались до нашого етеру. Військовий експерт Петро Черник був з нами на зв'язку. Дякуємо, що доєдналися.
Дякую.